Ми вже прийшли в підвал. Це наша Найда, ось де на гаражі, де ми сіреньку кошечку кормимо. Вона там кошенятком диким сиділа, ми її приручили за ціле літо. Да, Найда, вона вже поїла, вона на висоті їла. Там долматка їсть, там тігріця наша, тут чорненька, вони їдять всюди. І на вулиці, і сюди приходять на ніч, тут вони сплять. Люди нам пишуть, що ви постеліть їм тряпочки десь там по вуглам, досточки. Показуємо, хто ще не бачив, тряпочки в них постеляні постілі, ось де хочете, там спіть. І там спальня номер 2, і тут ось на одіялі, і ось на дубльонки. Є в них де спати тут. Просто люди ще не бачили всі. У нас повітряна тривога зараз, вон висвічується. Сьогодні приходила до нас комісія. Вони постійно провіряють підвали і до нас постійно ЖЕК водить цю комісію, бо по других будинках там зайти страшно в той підвал. А тут вони до нас водять для отчота. Сьогодні їм не подобається, в нас картони стоять ось. То вони нам зробили виговор, що тут картони не повинні стояти. Що ж ті картони їм мішають? Вони собі, я їх нанесла цих картонів, дякуючи Вадіму, через дорогу він нам віддав. Я ними постійно застеляю різні місця. От тут як затопило, то картони повпітували, і ми їх повикидали, і не так промокла земля сама. Так що ми сьогодні виговор отримали. Не за хороший підвал, бо вони все время всіх водять нас, щоб побачили, який в нас зразковий підвал. А за картони отримали виговор. Ну нічого страшного. Котики вже посходилися. Вони всі сюди на ніч сходяться. Є їжу ось наложили, водичка є, корм є. Ідемо далі. Хоч і тривога, але треба йти. Ми не знаємо, скільки вона може бути, чи час, чи два, чи півгодини, коли зіб'ють цю ракету, що там до нас летить, шахид.